Ну що, всім привіт! Сьогодні ми з вами клеїмо нові плівки для манікюру від молодого українського бренду. Тож розпочнемо. Я зняла свої нарощені нігті до натуральної нігтьової пластини, зробила сухий комбі-манікюр. Зараз дороблю зріз кутикули і буду клеїти наклейки прямо на натуральний отакий нічим не покритий ніготь. Насправді тут головне якісно підготувати нігтьову пластину, добре її опилити чи побафити, зняти повністю весь птерігій і добре обезжирити. Беру у якості відмірювача для ширини нігтів не дуже такий е, візуально прийнятний залишок від крафт-пакету, але насправді все одно, чим ви виміряєте собі ширину, то таке неважливе. І добре обезжирюю нігтьову пластину. Далі просто отак на сухий ніготь починаю клеїти наклеєчку. Я зняла її, ту, яка мені підійшла по розміру, прикладаю трошки заходячи під кутикулу, і починаю її розподіляти. Насправді я була в шоці, того що наклейки дійсно такі тонкі і еластичні,
Що дуже легко лягли навіть
на мій досить арочний ніготь. В принципі, з такою еластичністю плівок і тонкістю вони досить легко вкриваються, ніде ніяких складочок особливих таких немає.
Насправді це найтонкіші плівки, з якими я працювала. А мої підписники з інстаграму знають, що я з плівками працюю вже більше двох років і є їх фанатом, тому що вони, ну, слухайте, це прикольна альтернатива звичайному покриттю, особливо на педикюрі, особливо коли ти хочеш, щоб покриття було тонке, особливо коли ти хочеш якийсь оригінальний дизайн, і от плівки це саме туди. Що я хочу сказати? Я прибрала довжину собі пилочкою, кажуть, що треба пиляти в одну сторону, ну ні, як бачите, можна і в іншу, і можна і туди-сюди. Це, в принципі, ніяк не впливає, якщо плівки якісні і якісно кріпляться. Далі я вкриваю тонким шаром бази, взяла сьогодні отаку корейську з Вінні-Пухом. Вона тонка, вона не дуже густа, дуже комфортно лягає. Я вкриваю тонким шаром цієї бази, сушу її і вкриваю матовим топом. Дивіться, зелений леопард – це просто щось, дівчата, підпал.